Наступний наш гість, ну, не гість, а е, наш уже співробітник, я б сказав так, і е, експерт з життєво важливих питань, громадський діяч Федір Мілевський, зараз спрямовує свою діяльність на те, що ми е, через нього маємо можливість дивитись за тим, як порушуються закони, як заважають жити нашим людям в різних регіонах нашої країни. Ну, пане Федоре, що зараз ми сьогодні, який приклад що побачимо і з чим боротимемося?
Сьогодні в нашому сюжеті ми подивимося результат нашої поїздки до старовинного міста Любомль, це на Волині. Туди нас завело звернення громадських активістів наших, щоб ми розібралися в ситуації навколо Любомльської районної лікарні.
Ну що ж, ми спочатку подивимося цей сюжет, побуваємо в Любомлі, а потім, потім ви, знайшовши в цьому дуже багато спільного, мабуть, що з будь-яким регіоном нашої країни, послухаєте вже нашого експерта. Отже, дивимось, що там було і що там зараз відбувається. До старовинного містечка Любомль на Волині нас привело звернення громадських активістів району з проханням розібратися в тій ситуації, котра коїться в територіальному медичному об'єднанні Любомльського та Шацького районів. Ми зустрілися з генеральним директором територіального медичного об'єднання Любомльського та Шацького районів Володимиром Дибелем і поцікавилися структурою лікарні, інноваційними методами лікування, реформуванням медичної установи, міжнародним співробітництвом та моральним кліматом в колективі.
Значить, структура нашого територіального медичного об'єднання Любомльської Шацької лікарні – це Любомльська центральна районна лікарня і Шацька районна лікарня. В Шацькій районній лікарні є терапевтичне відділення на двадцять п'ять ліжок і дитяче на п'ятнадцять ліжок, а також поліклінічне відділення. І працює пункт швидкої допомоги, і в нас пункт швидкої допомоги, але швидка допомога перейшла в підпорядкування області. В кінці минулого року, дві тисячі чотирнадцятого року, ми впровадили практику нашу хірургічну, це лапароскопічні операції. З допомогою лапароскопії ми проводимо поки що, удаляємо камні жовчного міхура при холециститі, а взагалі-то плануємо і грижі, і апендицити. Почали також лапароскопічним методом оперувати і наші гінекологи. Це велике досягнення для наших районів. Дуже це важко просувалося. Ви самі розумієте, що ніхто не радий в даний час, щоб периферія так розвивалася.
Ну, неначе все добре. Працюй собі з задоволенням і в радість вдячних пацієнтів. Та не все так добре, як на перший погляд здається.
Людські відносини неможливо замінити ані новітнім обладнанням, ані вишуканим антуражем. Такої думки дотримується Олександр Згоранець, завідуючий реанімаційним відділенням.
Був звільнений з займаної посади в грудні позаминулого року по надуманій причині. Це була е, така ситуація. Тоді повезли хлопчину з черепно-мозговою травмою, але видимих ознак травми на черепі і на інших частинах тіла не було. Я чергував по своєму відділенню, мене покликав е, черговий лікар. Спільно оглянувши цього пацієнта, ми дійшли до висновку, що цей пацієнт знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Так як нам головний лікар заборонив положити пацієнтів в стані алкогольного сп'яніння, нами спільно було прийнято рішення його вести консервативно, лікувати на приймальному відділенні. Почекавши деякий час, черговий лікар помітив, що стан його не покращується. Повторно викликав мене. Враховуючи той стан, що пацієнт вже на, при повторному моєму огляді знаходився в комі, я вирішив його госпіталізувати. При детальному обстеженні тоді ми виявили, що в нього є черепно-мозкова травма, злам кісток основи, склепіння черепа. Зразу ж при поступленні в наше відділення він був оглянутий, пацієнт був оглянутий судмедекспертом, який видимих так само тілесних ушкоджень на тілі пацієнта не знайшов, що підтверджено є протоколом його огляду. Пацієнт знаходився на лікуванні протягом одного тижня, і через тиждень він помер. При патанатомічному розтині виявлено, що пацієнт мав травми, які є несумісні з життям. Тобто, незалежно від того, чи коли б йому була надана допомога, чи безпосередньо ту хвилину, що він поступив, чи пізніше, це на його життя, на кінцевий результат не впливало. Після цього, значить, в зв'язку з цим генеральний лікар, генеральний директор мені сказав, щоб я написав заяву за, на перехід з посади завідувача на посаду ординатора. Що я категорично відмовився <clears throat> зробити, мотивуючи це тим, що моєї провини в даному випадку немає. Він сказав, значить, якщо тут немає твоєї провини, значить я тебе звільняю з посади не тільки завідувачого, а взагалі розраховую з роботи по статті. Що він і зробив. Без узгодження з спілкою, без висновків комісії, яка пізніше була, які приїхали спеціалісти з обласної клінічної, Волинської обласної клінічної лікарні. Два тижні я знаходився, був як звільнений, через два тижні він мене поновлює на роботі, пише по-новому наказ, і за цьому, по цьому наказу я повністю поновлююся на посаді, мені виплачується зарплата протягом цих двох, за, які я, за ці два тижні, які я був відсутній на роботі.
Відновитись на посаді мені допомогли наші, наша профспілка, так само колектив лікарні, який за мене збирав підписи, колектив, всі мешканці району. В разі необхідності казали, так само ми будемо збирати підписи, що, до речі, вони робили. Також допоміг депутат Верховної Ради. І таким чином я поновився на займаній посаді.
Ми попросили прокоментувати ситуацію в територіальному медичному об'єднанні Любомльського та Шацького районів завідувача хірургічним відділенням Любомльської районної лікарні, голову профспілки лікарні Володимира Дейця, проти якого двадцять восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року генеральний директор Володимир Дибель в своєму кабінеті застосував грубу фізичну силу.
Значить, він чинить на протязі останніх років на мене особисто персональний тиск. На мене, на мою дружину, яка теж працює лікарем. Цей тиск був в різних формах. Ну, зокрема, двадцять восьмого, коли мені зателефонувала начмед і сказала, що мене усунено від складання графіків чергувань в ургенції відділенні, і що мене позбавлено чергувань нічних, мається на увазі. Тобто, по суті, переведено на ставку голу. От, я звернувся з роз'ясненнями до начмеда в кабінет. От вона мене запросила. От. Сказала, що це розпорядження генерального директора. В той момент генеральний директор знаходився в своєму кабінеті. Я зайшов до нього, щоб отримати від нього безпосередньо пояснення. Відповідь я почув: якщо тобі не подобається, можеш не скаржитися, це моє рішення і все. Тобто пояснення внятних я не отримав. Коли вже я збирався виходити з кабінету, він мені наздогін сказав ще щось, якісь образливі слова. Я вже не пам'ятаю точно, бо це ж, ви розумієте, тривало досить недовгий період часу. Я хотів повернутися до нього, щоб сказати все, що я про нього думаю, тому що вже накипіло за останні роки. В цей момент він схопився з свого місця і без всяких зайвих слів вдарив мене кулаком в обличчя. От. Потім була шарпанина, в результаті якої я опинився на підлозі. Він мене давив за шию, поцарапав мені обличчя. З труднощами мені вдалося якось його якби, від себе відтягнути, якщо так можна образно сказати. От. Тоді він встав, відкрив двері, і я вийшов. От, скажімо, в стресовому стані. От, після цього ще мусив заспокоїтися, проводити оперативне втручання, а потім викликав працівників міліції і дав їм відповідні свідчення. Наступного дня я звернувся в райвідділ міліції, там провели суд, судово-медичний експерт, значить, описав ті пошкодження, які в мене були, поробив фотографії. Я чекаю, які будуть результати цього розслідування, я не знаю. Ну, з цією людиною я однозначно для себе вирішив, що я з ним разом в одному закладі працювати не буду.
Питання реформування та введення інновацій в районній лікарні ми попросили прокоментувати дільничого педіатра Олену Дець, так як, на думку спеціалістів, найбільше від таких реформ потерпають діти.
Тепер нам в обов'язки як це сказати, вмінили чи присудили тільки нагляд за дітьми до трьох років. Оскільки в нас педіатрів скоротили і кількість дітей нам на ставку вісімсот, то віком тільки до трьох років нам належать, а решту обслуговують сімейні лікарі. Я думаю, що це нікому не пішло на користь, тому що сімейні лікарі все-таки тої фаховості не досягли, мають тільки лишнє навантаження на себе, і їхні медсестри так само вони не набули фаховості в педіатрії. От, у нас прийом не зменшився, у нас він став такий самий. Ну а судячи з того, що мама все-таки ведуть дітей, стараються правдами-неправдами до нас, то, мабуть, і жителів району це також не влаштовує.
Своїми думками щодо об'єднання Любомльської та Шацької районних лікарень з нами поділився Леонід Кислюк, в минулому голова районної державної адміністрації, а нині депутат Шацької районної ради.
Покійний наш губернатор Борис Петрович Клімчук. Значить, ми знали, що Волинська область не є пілотною в частині медичної реформи, але ну, на якомусь рівні, значить, він був ініціатором. От, відповідно, голова місцевої адміністрації Найда Володимир Степанович і депутати районної ради е, прийняли рішення, відповідно, як і Любомльська районна державна адміністрація, і Любомльська районна рада про те, що утворити Т М О Любомльського Шацького району. Особисто я був проти так, цього, ну, цього, цієї всієї ситуації, тому що, як би не було, я вважаю, що медицина повинна бути максимально наближена до жителя. І, значить, те питання, яке ставилося по медичній реформі в Україні, так, ми мали подивитися пілотні проекти реалізації, наскільки це було краще людям, як це зекономило бюджетні кошти, і тоді приймати рішення про перехід, скажімо, от і Волині в тому числі, на таку систему розподілу, скажімо, медицини на первинну медицину і медицину рівня Т М О. Тому що у нас фактично, ну, два є рівня. Це районна лікарня, так, районна поліклініка і лікарські амбулаторії і фельдшерсько-акушерські пункти. Получається, два керівники, так, фінансові можливості, вже треба двох бюджетів рахувати, так. Друге питання, ну, скажімо, є і суб'єктивний фактор у розподілі коштів і, крім того, в нас ще була відділена швидка медична допомога, так, вона практично була виведена на управління в Луцьк. Так, і тут вже виникали, ну, проблеми, принаймні вони були, я думаю, і в Любомльському районі, і в Шацькому районі, коли, і, скажімо, не, не виїзд автомобіля, при попередній системі такого неможливо було бути, так. Тут, значить, така ситуація є. Друге питання, вже там стала бюрократична машина, яка регулювала, до кого їдуть, до кого не їдуть. Не завжди медичний працівник того рівня, який знаходиться в селі і в селищі, так, може оцінити, потрібно швидкий, значить, прибувати чи не потрібно. І, на жаль, це проблема.
Ми поцікавилися, що думає з цього приводу Анатолій Горовий, мешканець селища Шацьк, людина з народу, від імені і для якого здійснюються ті чи інші реформи, дбаючи про його добробут.
Оця е, територія, на якій ми знаходимося, вона вся була під е, Шацькою районною лікарнею. Тут у нас була поліклініка, тут у нас була лікарня, в якому було хірургічне відділення, пологове відділення. У нас була повноцінна, отам от було приміщення дитячої лікарні. Ну тут, тут всі такі споруди, які для обслуговування, гаражі були, тут все було. Коли об'єднали оце все, зробили Т М О, то воно поки що от знаходиться тут, тут їх здають в оренду всяким різним організаціям. І оцю от територію, де була стара лікарня, її зараз двадцять третього грудня минулого року районна рада прийняла рішення віддати в оренду бізнес-структурам. Вони, так як то погодили оренду на три, на два роки одинадцять місяців, що тут вони будуть робити якийсь ремонт, але це все робиться з, з однією ціллю, щоб спочатку взяти приміщення старої лікарні, потім добрати для обслуговування територію, яка в нас тут в центрі Шацька, і потім забрати ось це все собі, звичайно.
За коментарем з даного питання ми звернулися до народного депутата України Ігоря Гузя, котрий в приміщенні районної адміністрації проводив прийом громадян.
Що стосується пана Дибеля, він є депутатом Волинської обласної ради, обраний від партії регіонів, треба сказати, це перше. Друге, очевидно, ці конфлікти, які от зараз загострилися, вони не одноразові. І мені неприємно, коли я дізнався, що відомий хірург, не тільки тут в районі, але й в області, пан Дець, ну якби постраждав в тому плані, що в нього вже були конфлікти, тобто його десь намагалися принизити, десь намагалися, будемо казати так, відсторонити від, не те, що від виконання обов'язків, а від багатьох там таких позицій лікарських. А оце нещодавно стався випадок, коли пан Дибель застосував силу проти свого ж колеги. Це неприпустимо. Зняті були побої, міліція сьогодні займається. Я зреагував як народний депутат, написавши звернення на начальника міліції обласної, на обласного голову обласної держадміністрації і на голову начальника управління охорони здоров'я. Ну, я не був присутній під час тих подій, але я спілкувався з паном Децем. Ну, для мене це дикість. Тому що, розумієте, коли суспільство бачить, що там політики б'ються, так, це ще одна справа. А коли суспільство бачить, що лікарі, які повинні захищати ситуацію, коли головний лікар розпускає руки, коли там творяться такі речі, ну, це неправильно. Більше того, якщо говорити за політичну позицію, так, не вже не за професійну, то пан Дибель, як активний учасник партії регіонів, там свого часу на певні такі в лапках антифашистські мітинги возив е, жителів от району Любомльського. І, ну, це не додає йому честі. Тому, з моєї точки зору, я вважаю, що під час подій Майдану Любомльська районна рада, де ми зараз знаходимося, висловила недовіру пану Дибелю, тобто вважала за потрібне, аби звільнити його з займаної посади. Але справа в тому, що лікарня обслуговує два райони, так сталося, і Шацький район. В Шацьку, на жаль, рішення не було прийнято з ряду причин, тому що більшість там була сформована на основі партії регіонів і Народної партії Литвина. І це був мінус. Якби колеги, депутати Шацького району прийняли рішення, відповідно, я думаю, що пан Дибель не працював би на своїй посаді, але в даному випадку я буду тримати на контролі цю ситуацію і вже звернувся до голови обласної адміністрації і зараз роблю звернення окремо на депутатів, знову ж таки, двох районних рад, що вважаю, що за недоцільне перебування пана Дибеля. Я не даю йому оцінку як лікарю, але як менеджеру, який не може в своєму колективі забезпечити, да, адекватні робочі стосунки своїми керівниками. Зокрема, я ще раз скажу, от пан Дець – це людина відома, тобто це хірург, це людина, яку поважають, молодий, енергійний і так далі. Для мене це дикість, тому я зреагував.
Зловживання, зневага до колег, котрі не поділяють думок пана Дибеля, все це, за словами активістів, можливо тільки у випадку кругової поруки та доброму покровителю. Сподіваємося, що після виходу нашої передачі буде проведено ретельну перевірку даних фактів Міністерством охорони здоров'я, фінансовою інспекцією та Генеральною прокуратурою України. Будуємо Україну разом! Будуємо, а не руйнуємо, як це робиться в даному випадку. І це типовий приклад. У нас, у нас щось схоже уже в глобальному масштабі України робиться з, з нашим телебаченням і радіо державним під егідою суспільного. Суспільне можна створити, треба створити, але знищити державне. От там так, вже приміщення зайняті, вже здано в оренду, вже бізнес-структури комусь платять, а люди, яких лікували тут, що з ними?
Розумієте, дійсно гарна лікарня, ні, ніде слово діти, гарні спеціалісти, але дійсно цей морально-етичний клімат, який є в цьому колективі, я не перший раз про це чув, ну, веде до певного занепокоєння. І коли ми вже збиралися додому, до нас попало звернення за підписом трьох працівників цієї лікарні: техніка-рентгенолога Равлик, техніка-рентгенолога Беткер та медсестри Шиш- Шишута, в якому йдеться, що там їх, до речі, за міжнародне співробітництво проводився проєкт, який втілився, розвиток транскоридорного співробітництва з метою покращення громадського стану здоров'я жителів Бєльського повіту і Любомльського району через програму покращення здоров'я і попередження онкологічних захворювань і туберкульозу, який здійснюється в рамках програми транскоридорного співробітництва Польща, Білорусь, Україна дві тисячі сьомий — тринадцятий роки.
І тут, згідно цього звернення, люди просять, щоб їх захистити їхні чесні імена, тому що їхні прізвища є в даному штатному розкладі, де ці люди отримували, от, наприклад, медсестра Шишута двісті дев'яносто п'ять євро в місяць, лікар-консультант чотириста двадцять один євро в місяць і Марія Веткер, технік-рентгенолог, двісті сорок сім євро в місяць.
Ясно, це
Вони пишуть, що вони тільки, вони тільки одну тисячу разово отримали і то гривні, вони просять, щоб їхнє чесне ім'я захистити.
знайома схема.
До речі, це звернення є за підписом депутата Волинської обласної ради Латковського Володимира Володимировича в обласній прокуратурі.
Це теж знайома.
Слідче управління туди направило. Але на превеликий жаль, хтось дійсно, як ми сказали, що є якесь або покровительство, або що, то за нашою оперативною інформацією не дає ходу цій справі Корецький Олег Павлович, заступник прокурора Волинської області.
Покровительство є, кришується.
І це вже питання до генерального прокурора новопризначеного.
Я гадаю, що пан Шокін – це професіонал.
Да. Що, що, Шокін зреагує, тому що ці, сам пан президент сказав, що ну, це, це я так думаю, що, як сказав, за, за кілька років, ну, чи, чи маленько, це є вже може бути і корупція міжнародного масштабу.
Це скільки підрахувати, скільки вкрали у людей за кілька років? Десятки тисяч євро.
Це є е, до правоохоронних органів і е, Бєльського повіту, і України. Тому що так само,
Отак нічого собі, потихеньку, так, е, такий собі пухкенький, е, м'якенький головний лікар, а тут хтось іще з цього має.
я розумію, що цей обслуговувати проєкт треба, але тут ще, тут ще є.
Ні.
Тут цікаво те, що організатор проєкту Мельничук Сергій Сергійович, який п'ятсот сім євро в місяць, це зять головного лікаря.
Ну, нормально.
Є там дружина, асистент координатора його Руслана Євгенівна, ну, координатор проєкту Дибаль Володимир Володимирович, вісімсот вісімдесят вісім євро в місяць. Е, ну,
Жити можна, чесно кажучи, шановні телеглядачі, при таких розмірах, в принципі, зараз при тому курсі гривні. Тобто рядові члени, так мовити, бригади, яка вони чесно працюють, але одержали, вибачте мене, за скільки років тисячу гривень?
але
Гривень.
разово, але дійсно це має бути кардинальна перевірка цього всіх фактів, тому що через такі ем, дії повага до України падає в очах суспільства зовнішнього.
А це міжнародний проєкт, так.
Саме це міжнародний проєкт, це за, за рахунок коштів євроінтеграції.
І тепер, коли на нас звернута увага, і Міжнародний валютний фонд, і, і, фонд, і Євроспільнота будуть контролювати реформи і все таке інше. Такі приклади, а вони поза увагою міжнародних і Польщі, і Білорусі, які беруть участь в цьому проєкті, не пройдуть. Ну, соромно, просто поки що, м'яко кажучи. А щодо е, такого, а такого у нас, на жаль, в країні дуже багато, і добре, що такі приклади ми Викладаємо зараз на розсуд громадськості. До цього тихо все було.
Це, це добре, що люди потроху починають просинатися і виносити це сміття назовні на розсуд, бо це дійсно сміття нашого суспільства, яке заважає нам жити і дивити, і будувати чисте, прекрасне майбутнє.
З вами, з вашими активістами, ви ж і, і на фронті люди воюють, і в різних регіонах. От зараз ще ми матимемо змогу завдяки вашій громадській організації побувати іще в деяких районах і інші приклади бачити. В чому вихід? От, ну, не красти. Це ми говоримо, такий постулат, посил до влади, але воно о, триває поки що.
Вихід, перш за все, в тому, що людина має побороти сама, сама себе в собі, кожна. Тоді буде, ну, відношення буде набагато ліпші.
І корупції не буде.
Людина, перше за все, корупція починається під час виборів. Коли створюються ці менедж-групи, які втюхують гнилий товар під назвою та чи інша політична сила, чи той чи інший кандидат, і викидаються величезні шалені кошти, ми вже тоді закладаємо цю корупцію. Як, на жаль, люди кажуть, та піду там попрацюю, зароблю там пару тисяч гривень.
А потім,
А проблеми лишаються. Проблеми ми як сніжний ком з кожним роком все збільшуємо, збільшуємо і збільшуємо.
тобто у нас, а перманентно, от зараз дивіться, повне незадоволення роботою Верховної Ради. Будемо говорити так. Щось уже на Кабінет міністрів народ так має якісь претензії. І реформи прогальмовують, ми говорили з Валентином Гладких про те, що так, контроль міжнародних організацій, аудит не проведено ще в жодній галузі, галузі нікого ще не посаджено. От в даному випадку це е, в масштабах країни це,
Це капля в морі, по великому рахунку, але вона є, і ці каплі роблять негативний портрет.
але наскільки це типово? Наскільки це типово? Так що е, мають бути і покарання, мають бути, поки ще немає корупційного бюро, і не знаю, наскільки це ефективно буде, але новий генеральний прокурор і Генеральна прокуратура, я гадаю, все ж таки спрацюють, є конкретне доручення президента, і отакі випадки не будуть проходити, але я думаю, що в масштабах країни щось подібне. Такі списки там сотні, там до тисячі євро, а списки, де мільйони євро, вони мають потрапити також до Генеральної прокуратури, про мертві душі і про все таке інше.
Там про цей проект десь мільйон триста тисяч євро. Він, ну, там щось, ні, вони закупили обладнання якісь, але, на превеликий жаль, і ті реанімобілі, вони не використовуються сповна, як мали б використовуватися, просто, тому що немає спеціалістів по великому рахунку.
Немало.
Е, там, да.
Ну, немає вже і потужності. Я ж бачу, що Будівлі здаються, а де палати, а де те, що було там?
Ви роз... Там, ви розумієте, там три гектари, три з половиною гектари землі якраз біля озера Чорного.
Ага.
Тобто ласовий кусок землі, який можна забрати, перепрофілювати.
Воно.
А ми знаємо, що ці закони, які пишуться, завжди пишуться під щось. Чесно кажучи, на жаль, народні депутати, які приходять до влади, думають, що вони боги. Ці закони завжди відмінюються. Закон, який творця, він не відмінюється ніколи. Наприклад, закон Кірхгофа не відмінить ніколи, це вічність.
Так.
Закон Джоуна Ленца не відмінить ніколи ніяка політична сила, тому що це є вічність.
Це точно.
А тут сьогодні прийти, украсти, грабанути. Ну невже вам, шановні народні депутати, вам, представники Кабінету міністрів, цікаво дивитися на свій змарнілий, спентежений народ, який ви завжди прикриваєте, ідучи до влади.
Ні, так він харчує вас, він наймає на роботу вас. Як же тут так?
Ну, сьогодні Арсеній Петрович говорить, що ми там сорок мільярдів отримуємо якогось кредиту, траншу і так далі.
Ми хочемо бачити, куди вони будуть потрачені.
Але ж, пане Валентине,
Витрачені сорок мільярдів дії, це теж, так би мовити, поступово, а сімнадцять одразу. Це, це скажені суми, ми вже одержували щось. І, і де воно розчинилося, теж не знаємо. Немає прозорості, немає інформованості.
пане Валентине, гроші потрібно заробляти, а не брати кредит.
Це само собою.
Кредитування – це поступова продажа своїх національних інтересів і перекидання на плечі наступних поколінь цих бід і проблем, які ми через ці кредитування отримуємо. Що в нас немає чим торгувати, є, але на превеликий жаль, і та аграрна реформа, яку увели в свій час при Кучмі, розваливши агропромисловий комплекс, і інші реформи проводять до жалюгідного стану.
Так ми не хочемо.
Ми сьогодні хочемо, говоримо, що ми будуємо країну на чому? А фундамент країни – це наш аграрний комплекс, це наші села. На сьогоднішній день ми перетворили це все в кисіль. Не можна на кисілю побудувати нічого. Це має бути глиба. Якщо на сьогоднішній день дійсно до села не повернуться, як, як в свій час зробив це пан Столипін, до України толку не буде.
Обличчям так.
І ті величезні...
Ви розумієте, таке враження, що історії і ніхто не вивчає, не знає, не хоче.
А вони думають, що вони мудріші.
Вони прийшли і творять історію.
Думають, зараз зробимо, все буде нормально. Нічого, вони знову ж наступають на ті самі граблі.
Треба.
Рано чи пізно, ще раз наголошую, рано чи пізно прийдеться відповідати. І будуть відповідати всі. Не перед нами, а там дійсно.
Ну і все ж таки хочеться, щоб і перед нами, тому що має бути, я ще раз підкреслюю, ми стоїмо на порозі реформ, дійсно, їх треба буде здійснювати, але народ України не треба вважати, як сказав Федір Мілевський, за щось таке ефемерне і, і просто, ну, десь середнього рівня. Ні. Зараз дурників немає і хочеться всім нам розбудовувати Україну чесно. І ті гроші, які прийдуть за кордону, вони мають бути витрачені на те, щоб підняти всі галузі народного господарства, всі. І е, закінчити з монополією. Нарешті держава має мати щось державне.
Якщо немає, не, держава не буде нічого мати державного, то держави як такої не буде. Це економіка. Якщо менше двадцяти, аксіома, якщо менше двадцяти відсотків виробництва вже тільки державно, вже держави немає.
Аксіома. Так що використаємо все це, і, і це перемир'я, яке від п'ятнадцятого числа вже починається. І ті кошти, які виділяють нам ті, хто хочуть, вся Європа, весь світ хоче, щоб піднялася з колін Україна. Так давайте і ми для цього щось робити. Ми, я маю на увазі і тих, хто над нами, як ми тут говоримо, догори ногами. Ну що ж, поставимо все на ноги, з ніг на голову, і е, на ноги поставимо, перевернемо, так мовити, і будемо далі продовжувати наші зустрічі на Майдан Т Б. Ви будете чути і бачити правду, яка хоч і очі коле, але на ній будується фундамент нашої держави, України. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.